Допомагає самотнім та людям з інвалідністю. Історія артистки Чернівецької обласної філармонії.
Світлана Крючкова 22 роки працює у філармонії. Співала в естрадному гурті під керівництвом народного артиста України Левка Дутківського. Наразі ведуча концертів. З 2020 року Світлана Крючкова почала волонтерити у Карітасі Чернівецької єпархії.
Коли я допомагаю людям, то в мене життя якось стає краще, мені так здається. Я допомогла людині, мені ще краще на душі. Я отримую задоволення від того, що я можу допомогти людині.
Спочатку Світлана після роботи прибирала приміщення у дитячому центрі. Потім почала допомагати самотнім та людям з інвалідністю.
На превеликий жаль, він без однієї руки, він не може сам собі готувати. Такий досить цікавий дідусь, ніби 95 років, знаєте, але він ще такий шустрий дідусь. До речі, він співає в хорі церковному. Я до сьогоднішнього дня, до речі, відвідую його.
Нині у Світлани Крючкової троє підопічних. Серед них переселенці з Донеччини Віктор та Сергій Вишневецький. Щотижня вона приносить продукти, прибирає у квартирі та допомагає готувати їжу.
Вони були задоволені, що до них прийшли, що ми з ними поспілкувалися. Звичайно, приємно спілкуватися з хорошими людьми і знати, що вони комусь потрібні.
Підопічні Світлани знають, що вона працює ведучою у філармонії. До того ж вони відвідують її концерти.
У нас є багато бенефіціарів, які надзвичайно люблять відвідувати концертні програми. І навіть до сьогоднішнього дня наші бенефіціари ходять в Чернівецьку обласну філармонію і відвідують концерти. Там уже наших бенефіціарів знають і дуже задоволені, і до сьогоднішнього дня дякують мені, <laughs> що я їх запрошую.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.